Привіт! Справжні геймери знайдуть можливості для комфортної гри в будь-якій ситуації та за будь-яких умов. Наприклад, під час подорожі, коли під рукою немає ігрової консолі чи ноутбука, але ж смартфон ми завжди тримаємо при собі. От тільки не всім до вподоби керування за допомогою сенсорного екрану під час гри. Про таких користувачів подбали виробники мобільних аксесуарів та гаджетів, як от Gelius з їхнім геймпадом Завойовник Pro. Про нього і йтиме мова у нашому сьогоднішньому огляді. Почнемо традиційно з комплекту постачання. Gelius пропонує нам такий набір для мобільного геймінга: контролер, знімний правий контролер, подовжувач для аудіороз'єму 3,5 мм, кабель Type-C та інструкцію з експлуатації. Отже, як бачимо, конструкція геймпаду передбачає можливості індивідуально конфігурувати його під власні потреби. Головна частина – основний лівий геймпад з конструкцією для фіксації смартфону. Вона базується на металевих пластинах і пластиковому кожусі. В місцях, де торці корпусу смартфону торкаються геймпаду, передбачені гумові вставки, які вбережуть від появи подряпин на смартфоні, а також дадуть змогу більш надійно його утримувати. Навіть у чохлі, якщо він не дуже товстий, гаджет фіксується надійно і не хитається. На нижньому торці лівого геймпаду розташовано порт USB Type-C для заряджання гаджету, а також дротового підключення, наприклад, до ноутбука. Другий важливий елемент корпусу – правий геймпад, який можна від'єднати від конструкції за допомогою окремої кнопки фіксатора та замінити при потребі на полегшену версію. Можна назвати її навіть заглушкою, оскільки вона має на собі лише одну кнопку. Цей варіант конфігурації стане вам в нагоді, коли частину дій під час гри, наприклад, стрільбу, вам зручніше вести, натискаючи на сенсор. А також додатково ця заглушка відкриває доступ до роз'єму заряджання самого смартфону, що надасть вам змогу гратися та заряджати смартфон одночасно. З подовжувачем аудіороз'єму все зрозуміло, він надає змогу підключити дротові навушники до смартфону одночасно з під'єднаною спрощеною версією правого контролера. Корпус геймпаду виготовлений з пластику, має приємну на дотик матову поверхню, яка не збирає на собі відбитки пальців і дає змогу міцно утримувати конструкцію в руках. Глянцеві тут лише самі кнопки. Якість збірки дуже пристойна, користуватись гаджетом приємно. Геймпад підходить для смартфонів і планшетів завдовжки від 135 до 250 мм. А тепер трохи про функціонал пристрою. Отже, якщо ми встановимо повноцінну версію правого геймпаду з усіма кнопками на смартфон чи планшет, по факту перетвориться майже у повноцінну ігрову консоль. Ми маємо лівий і правий джойстики з прогумованим покриттям, кнопки напрямку руху, кнопки X, Y, A, B, клавіші Select Start, кнопки Turbo і додому та додаткові кнопки L1, L2, R1, R2. Також на лівому геймпаді можна побачити пару індикаторів.
Charge і Search, які допомагають в роботі і в підключенні. Органи керування зручні, аналогові джойстики в міру чутливі, тактильний зворотній зв'язок від кнопок достатній. А от до їхнього розташування точно треба буде звикати, бо на відміну від стандартних консолей, джойстики тут знаходяться над кнопками, а не під ними. Час автономної роботи геймпаду при повному заряді складає 15 годин, а отже запасу його батареї досить для повного дня безперервної роботи без підключення до зовнішнього живлення. А процес заряджання до 100% займає не більше 90 хвилин. Так, це не дуже швидко, але після 15 годин безперервної гри гравцеві знадобиться набагато більше часу, щоб підзарядитися самому. Гаджет під'єднується до мобільних пристроїв так само просто, як і звичайні Bluetooth-навушники. В меню смартфону натиснули на кнопку пошуку нового пристрою, обираєте GP-BTG-011 і вперед до гри. Геймпад сумісний як із пристроями на Android, так і на iOS. Якщо підключеним контролером не користуватися, за деякий час він переходить в режим сну. Щоб відновити з'єднання, потрібно натиснути кнопку «Додому». Щодо роботи ігор, контролер працюватиме в них без додаткових налаштувань, якщо в них реалізована підтримка окремого контролеру. Для всіх інших знадобиться додаткове налаштування в додатку Shooting V3. Отже, що можна сказати у підсумку? Геймпад «Завойовник Pro» від Gelius для декого буде просто аксесуаром, який після декількох використань займе своє місце у шухляді. Але для тієї категорії гравців, які є справжніми поціновувачами консольного геймінгу, у тому числі портативного, цей геймпад по-новому розкриє можливості гри на смартфоні чи планшеті. Тим більше, що грати на смартфоні значно дешевше, ніж на консолях, а різноманіття ігор набагато більше. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких, допомагайте силам оборони України. Їм необхідна наша підтримка. Па-па!